Таланти поліщуків.
Вітаю слухачів Шляхетного радіо. В ефірі «Інтелектуальні розмови» і з вами я, Вікторія Черпак. Вже завтра, 6 жовтня, усі педагоги України прийматимуть вітання з нагоди професійного свята – Дня працівників освіти. Сьогодні в незалежній Україні майже 860 тисяч педагогів, вихователів, майстрів виробничого навчання, науково-педагогічних працівників і управлінців. Вони вчать і виховують більше мільйона дошкільників, навчають більше 5 мільйонів школярів, викладають майбутню спеціальність майже 3 мільйонам студентів країни. Сьогодні гостем нашої студії є представник позашкільної освіти, керівник зразкового лялькового театру «Колосок» Володимирецького районного будинку школярів та юнацтва Віктор Васильович Ковальчук, з яким говоритимемо про такий цікавий, творчий і загадковий світ позашкільної роботи. Доброго дня, Віктор Васильовичу. То хто він, керівник гуртка у сучасній системі освіти? Як він позиціонує себе у відносинах керівник гуртка-вихованець?
Ну, не скажу про когось, а про себе скажу. Мої вихованці – це перш за все, це мої найкращі друзі і мої партнери по так званій театральній кухні. Це ті, кого люблю, за кого молюся. Така, знаєте, своєрідна сімеєчка, ляльковий театр «Колосок». Тут ми і радимося один з одним, і ділимося своїми радощами і переживаннями. Святкуємо дні народження, ходимо в ліс на відпочинок і розваги, граємося. Зимою в сніжки можемо пограти. Вони мене в сніг вкачають, я їх, так всякого буває.
Скільки років свого життя ви присвятили дітям? Чи не шкодуєте про те, що обрали саме шлях освітянина-театрала?
Ні, не шкодую. Знаєте, це ж моє покликання і такий великий Божий подарунок для мене. А працюю в будинку школярів з 1996 року. Щоправда, був у мене такий короткий період, коли я не працював в будинку школярів, а займався підприємницькою діяльністю. Але все-таки знову повернувся до улюбленої справи.
А як, на вашу думку, співвідносяться творчість та освіта? Чому вчить мистецтво лялькового театру?
Ну, освіта без творчості, як і творчість без освіти, не можуть повноцінно існувати. А чому вчить театральне мистецтво? Перш за все, загальнолюдським моральним і духовним цінностям, таким як надія, віра, любов. Тої любові, яка не заздрить, не чваниться, не гордиться, не радіє лихому і не чинить зла, прощає, довіряє. Любов, яка здатна до самопожертви на благо інших. А завдяки театральному мистецтву виховується і ціннісне ставлення до суспільства, до держави, до праці, до природи, до мистецтва, культурних, історичних надбань, ну і тому подібне.
У позашкіллі утримувати біля себе дітей нелегко. Тут потрібен не лише цікавий предмет вивчення, а й авторитет та повага вчителя, у нашому випадку керівника гуртка. Як домогтися авторитету та довіри у дітей?
Дуже просто. Бути для них другом, чесним, щирим, терплячим, уважним і люблячим.
Ви вже багато років працюєте головним дитячим лялькарем. На вашому гуртку виросло вже не одне покоління дітей. Чи відчутні зміни у вихованцях? Чим відрізняється вихованець лялькового театру 10 років тому і сьогодні?
Нічим. Діти, вони завжди діти. Такі ж допитливі, веселі, по-доброму щирі і наївні. У них чорне – це чорне, біле – біле, а світ кольоровий. Все.
Щорічно зразковий ляльковий театр «Колосок» не лише радує нас новими виставами, а й поповнює скриньку визнання своїми заслуженими перемогами. В чому секрет популярності «Колоска»?
Ох, не знаю. Взагалі-то я ніколи і не намагався здобути популярності і визнання. Я просто хочу, щоб і в моїх юних друзів теж було таке відношення до справ. Потрібно просто якісно виконувати будь-яку роботу, вкладати в неї всю душу, робити, ну, все як для Господа. І не потрібно шукати якоїсь конкуренції, ну, хіба що з самим собою. Тобто не зупинятися на досягненому, а рости і розвиватися.
Позашкільні навчальні заклади – дуже цікавий елемент у системі освіти. Тут хочеться говорити про певний неформат. Опишіть, будь ласка, картинку вашого типового заняття.
Неформат – це вже нетипове заняття. І як часто доводиться відходити від плану заняття і імпровізувати. Я не кажу, що потрібно відкинути шаблон навчальної програми і нічого не планувати. Але потрібно бути гнучким і готовим завжди до імпровізації. О, до речі, позаминулого року, здається, в жовтні, ми були в лісі на відпочинку. На вогнищі смажили там сало, ковбасу, варили чай. Але фактично це було заняття з розвитку образного мислення і творчої уяви. Бо там ми грали різні розважальні ігри. І знаєте, на природі це вже така жива декорація. Тут можна імпровізувати дуже багато.
Вікторе Васильовичу, що хотілося б змінити у системі роботи керівника гуртка?
Менше різних бюрократичних паперів і різних таких, знаєте, дуже правильно складених звітів і портфоліо, і різної тої непотрібної писанини. Мені здається, навіть оте, що ми там пишемо, оте складаємо, його ніхто не читає. Кому воно потрібне?
Хотілося б почути про найрадісніші і, можливо, найскладніші моменти, з яких вам доводилося виходити на ниві гурткового керівництва.
Ну, якось складно виділити щось особливе. А взагалі, коли у дітей радість, то й тобі радісно, коли у них прикрощі, то й ти переживаєш і молишся за них. Радісно, коли бачиш гарні результати від спільної роботи. А коли якісь невдачі, шукаєш причини, аналізуєш, робиш висновки і далі рухаєшся вперед.
А чи є у вас якісь особливі плани на майбутнє?
Хочеться не обмежуватися нашим містом, районом, а виходити за межі області, відкривати нові горизонти роботи. В основному ми Робимо вистави і різні видовища виховного плану тільки в райцентрі, в районі, в навчальних закладах району. А хочеться десь виходити, мати якісь спільні справи, проекти з сусідами-лялькарями. Просто, як кажуть, не хочеться варитися у власному соку. Такі мрії. Я розумію, що це не так просто все організувати, бо це і кошти, і транспорт. Тож, поки мріємо, задовольняємося малим. Райцентрівські дитячі заклади близенько один від одного, велосипедом, саночками, декорації погрузимо, перевеземо.
Я дякую вам за розмову і у переддень професійного свята хочу побажати вам та усьому педагогічному колективу Володимиреччини натхнення, нових ідей, творчих пошуків та професійного зростання.
І я бажаю всім таких рясних Божих благословень.
Таланти поліщуків.